Керівником правого сектору було назначено мене. На це була довіреність, яка закінчилася дійсно 21 червня. Але ця довіреність була видана на громадську організацію, ще раз кажу, не на політичну партію. Коли закінчилася довіреність, я перезвонив до Яроша і сказав: Дмитро, довіреність по громадській організації закінчилася. Що далі робити? Нам треба готувати конференцію в зв'язку з тим, що ми переходимо до політичної боротьби і займаємося формуванням політичної партії. Дмитро сказав: Роман, твої повноваження мною продовжені, ти можеш собі спокійно працювати, і щоб я, якщо якісь будуть запитання, я готовий на любі запитання відповісти. Тобто, формально до завершення, до проведення нашої конференції я залишався керівником правого сектору. Ті люди, які виступили, ну давайте говорити десь так, більше місяця, можливо два, проти мене, які почали формувати якийсь правий сектор, УНСО правий сектор, хоча, якщо чесно, перебирати назву УНСО вони не мали права, раз, а по-друге, правий сектор, це вже був такий якийсь поділ, УНСО правий сектор. Є або громадська організація, громадська політична організація УНСО, яку до того часу на Рівненщині очолює Ярослав Ранітний, і є правий сектор, який до цього часу очолюю я на Рівненщині. І для мене дуже дивно, коли появилися в цій структурі дві людини. Це Пандрак, який ніякого відношення до правого сектора не має, який себе називає, знаєте, на конференції, що він координатор УНСО по Західній Україні. Що я роблю? Я їду до Шухевича і задаю запитання Юрію Романовичу. Юрій Романович, ви називали координатора по Рівненщині від УНСО. Шухевич сказав, у нас є запис, тут десь Константин, він вам може показати цю розмову, яка була у нас Шухевича, він сказав, я ніякого Пандрака координатором по Рівненщині не назначав. Але люди свідомо йшли до розколу політичної структури. Вони захотіли перебрати на себе повноваження керівництва правого сектору. Вони їдуть в Дніпропетровськ, їде Пантюхов. Я не міг, тому що в мене помер брат, я просто не міг поїхати на цю політраду. На політраді були мій заступник Олександр Могутов і Костянтин Хлебич.
Костянтин Клепаш.
Коли вони приїхали туди, відбулася політрада. Коли задали запитання, зачекайте, то ви можете поділитися, хто все-таки буде, ну, як провести конференцію, хто має проводити конференцію. Дмитро сказав, конференцію доручено проводити керівнику правого сектора Роману Ковалю. І місце,
Претензій до Романа він не має.
і більше того, він сказав, що після нашої розмови він каже: Роман, не звертай ніякої уваги на тих людей, які хотіли там що-небудь поперебирати на себе, ти проводь конференцію і всі питання.
Це було його слова.
Після того ми вияснимо. Я почав готувати конференцію. На конференцію у нас було 102 чоловіка з усіх районних центрів Рівненщини. Ще раз кажу, конференція проводилася. У нас були і запрошені люди.